Приступаємо до ремонту сівалки. Прикотили її сюди. Що в нас тут? Усе повитрухало. Вже навіть немає де за що цеплять лійки. Лійки теж в такому стані. В общем, зараз ми це все розбираємо. Будемо робити їй капітальний ремонт. Вже підтрухло воно тут гарно. Хотів я задні стінки самі поміняти, ну тут і середина витрухши, і задня, і вже і перегородки все. Виходить, і тут уже все потрухло, і дно, коротше, і навіть вон, дірочки вже в оці стінки появились. Виходить, остаються одні крайні і кришки. Висівні теж треба міняти, там вже вироботка велика. Тут усе теж порозбиване. І тоді оце ж проблема, наче заглибиш, станеш підіймати, а воно по землі сошники їдуть. Плюс отут оце все, де пальчики стоять, уже вироботка велика. Розігріваємо болти, бо щось не хочуть іти. Один пішов, а далі оцей тільки відкрутився, а туди ну не йде тугувато. Оце бачите, який стан сівалки. Отут уже все таке. Ну, боковини ще більш-менш, ну, але тут уже з цієї боковини, считай, нема. Тому я так подумав і вирішив заказати повністю баки в зборі з висівними, з усім. Ну а остачу будемо вже ремонтувати якось. Открутили ящики, де нагріли, пошло, де розрубали. Куном знімемо і потім далі все розбирати. Так, хай йдуть на заслужений відпочинок. А можливо, ще колись і пригодяться. Поставимо, хай стоять, там видно буде. По бідності можна попідварювати, стінку замінити і буде працювати. Ну, не тільки одну і середню треба. Була сівалка і осталось пів сівалки. Куном підняли тільки що. Так, лишається почти одна рама, можна сказати. Зараз Льоха відкручує колеса. Ну і плюс ще ж треба тут з валами позаніматися, бо у нас тут на два привода йде і з одного колеса, і з другого. Так як потрібно все працює. Витягли оці всі штуки, розкрутили. Тут нам треба ще попроварюватися, бо ось лопнуло. Ну, Заваримося, може, шинки які підкинемо. Оцей вал тут вироботка на ньому невелика, ну там під сухарі я буду підкладати, покажу як. А оце треба ось устранять, бо бачите, що робиться, люфти які. Тут так само зазори. І оце ж усе воно впливає на посів там, я думаю, не сильно, все одно ми, якщо приглиблюємо, а в основному підйом сошників. Тоді, якщо підіймаєш, виходить по землі вони чіпляють. Бо тут ось наче 2 мм, а на сошниках уже, я думаю, різниця буде більша. То що через плечо воно передається. Це познімали, сухарі трошки повитягували. Ці я буду під заміну, нові замовив. Побачимо. Бо цей ось він теж ж таке саме, бачите, люфтяра такенний. Ну, по самому цьому я не скажу, що воно тут сильно вибите. Воно наче, ну, обичної рівної округлої форми. Сошники швидко подкручували за допомогою такого гайковерта. Дякую брату за подарок. Так що. День другий. Сівалка вже лишається одна рама в нас і шестерні. Колеса зняли все. По валах тут я знімати не буду, втулки в нас тут раніше мінялися, все воно нормально. І там механізм, привод робить на дві сторони, тобто, ну, це все чітко там працює. Зараз колеса зачищає Льоха. Одне вже він почистив. І ось приїхали нам отакі запчастини. Повністю комплект ящиків, як я й казав, тільки хотіли красний, замовляли красний трошки. Коротше, перепутали, привезли нам чорний з зеленим. <laughs> Прийдеться поміняти колір сівалки. Що ж, не така це вже й проблема, як кажуть, тим більше сівалку красить ми і так будемо. Ну. Колеса почищені, попирскані опять усім вже перетворюючим. Трошки воно де побіліло. Тепер розібрали оці вали, чи вали, чи квадрати. Один ось Льоха чистить уже, той, що основний підйомний. І штанги. Ось я порізав отак штанги всі і зварюю їх тепер. Оце вже одна готова. Тут отвори порозбивані і розсвердлюю зразу під отакий болтик на 10. Це була так зроблена ця штанга. Дивимось так. Основний отвір він розбитий. Просто перерізаю, перевертаю і приварююсь. І тут будемо розсвердлювати на 10. Було на 8, мабуть. Ну, воно там де більше, де менше. І ставить сюди болтик. І там на сошниках, щоб не, там уже ж не перевариш, хіба що шинки, там теж треба розсвердлювати. І за счет сошників я розсвердлю тут і там, поставимо мощніші болти. Отак робимо, бо ці вже так повбивані отвори. І тоді, коли підіймаєш, опускаєш, воно це на все впливає. Де є взагалі більше порозбивані, отак я понарізав. От він отут був. Перевернемо. Оце такі вже вибиті.
За допомогою станка вообще швидко виходить. 24 штучки тільки що просвердлив. Ще треба в сошниках же нам тепер посвердлити отвори. Сівалка почищена вже, готова до ґрунтування. Обезжирена. Підварювали там, де потріскане, там, де уші. Тут таку проволочку, бо колечко трошки вже почало виходити. Рама вже загрунтована, час підсихає. Ремонт сошників. Нові отражателі ці ставимо сюди. Язички нові. Не знаю, як вони тут будуть держатися чи ні, але я їх позабивав отак до кучі. Там зазор мінімальний, трошки він люфтить, але надіюсь, що він не спадатиме. Бо він же йде в отакому вигляді ось. А я його ж надіваю, потім збиваю до кучі. Це такий отражатель. І ставимо зразу нові чистики сюди, пластинка. Ну і там усередині стоїть же цей язичок, направляючий семена. Нові сальники, підшипники. Ті, що раніше міняли, де нормальні, просто відкриваємо, мажемо, не міняємо. А так в основному всі міняємо. Сошники вже підношені, самі диски, ну нічого, ще походять. Погрунтували вже детальки. Ці штучки у нас новенькі, вони всі. Чорним були покрашені, але ми їх зразу поставили, бо треба ж розгинати оце все і вставляти. А після того, якщо покрашиш і будеш ставити, воно ж понятно, що все подряпається. Зразу поставили, ґрунтонули. Так покрашена, у склад загнали, бо дощ там, сніг стоїть. Хай тепер сохне. Грунтуємо сошники. Почищені, обезжирені і ґрунтуються. Отак почищений сошник. Обезжирений растворителем. Рама сохне. І отут ставимо сошники погрунтовані. Підготували пружини ще до ґрунтовки. На проволоку поцепили. Отак, зараз будемо ґрунтувати. Там уже детальки лежать погрунтовані.